Парламентський комітет з питань екологічної політики, який очолює свободівка Ірина Сех, провів перше виїзне засідання. Місце зібрання – Чорнобиль.
Зараз треба вже ставити на перший, перший план екологічну безпеку, тому що з цим пов'язане, пов'язане наше здоров'я, здоров'я наших дітей і наше майбутнє.
У складі делегації сім народних депутатів, представники уряду, фахівці департаменту енергобезпеки Є Б Р Р. Перед макетом Чорнобильської атомної станції генеральний директор Ігор Грамоткін наголосив.
Самое главное наше завоевание Украины по сравнению с Советским Союзом, мы наконец-то начали думать о людях. Мы наконец-то начали беречь людей. И мы наконец-то стали думать, а стоит ли сегодня цеплять звезды героев за то, что тысячи людей угробили здоровье.
Ці міркування перервав депутат-свободівець Михайло Блавацький.
Нагальне Де що гарантія, що завтра там воно
Він нагадав, перед виїзним засіданням комітету на ЧАЕС завалився дах машинного цеху. Евакуювали вісімдесят французьких будівельників.
Де що гарантія, що завтра там воно рядом не провалиться, там не провалиться, якщо нічого не робити, тоді взагалі катастрофа.
Значит, мы вам как раз, мы как раз, значит,
Тоді взагалі запитання виникає, скільки мільярдів вже витрачено, чому воно нічого не робилося двадцять років.
Відбувається руйнація вже старіння, старіння металу, старіння конструкцій.
Відповіді шукали самостійно. Андрій Тягнибок, Ірина Сех, Михайло Блавацький у супроводі дирекції станції оглянули новобудови ЧАЕС. Це насамперед промисловий комплекс з переробки твердих та рідких радіоактивних відходів. Відвідали також монтажну зону нового конфаймента, каркасу для об'єкту укриття. Його зводять коштом Є Б Р Р.
Have been completed, with exception of several being done.
Більшість проєктів на об'єкті укриття вже реалізовані. З тих, що залишаються, головний – будівництво нового безпечного конфайменту, арки накриття для саркофагу.
And certainly the biggest of them is the one where we are now on the side, the construction of the new safe confinement.
Ще одне місце – оглядовий павільйон об'єкту укриття. В якихось ста кілометрах від Києва ця споруда консервує найбільшу ядерну катастрофу світу.
вот эта модель, она точностью, точно характеризует состояние четвертого энергоблока на данный момент.
Але галузь страждає від грубих бюджетних помилок. Це загроза для виконання міжнародних зобов'язань України, наголосила Ірина Сех.
Скільки би не читав, скільки би не рахував цифри, коли сам на свої очі не побачиш, то не переконаєшся. Ми маємо довгобуди. Ми будемо робити відповідні запити щодо і ефективності використання коштів, ми будемо робити відповідні звернення щодо фінансування, де цього бракує.
Попри все, весь Чорнобиль має стати екологічно безпечною системою. Верховна Рада контролюватиме. Свободівці створять спеціальну депутатську комісію, вимагатимуть парламентських слухань. Понад те, зроблять ревізію попередніх, які проводили торік.
Були серйозні рішення, нам потрібно також і проаналізувати, як виконується рішення парламентських слухань.
Ірина Сех заявила, контролюватимуть і соціальний стан міста Славутич. Там живуть працівники ЧАЕС. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має досвід роботи в екологічно загрожених регіонах. Хоч особисті враження від епіцентру Чорнобильської аварії насправді гнітючі.
Коли я читала Ліну Костенко, її, її поезію про Чорнобиль, я собі це уявляла. Зараз я це побачила.